Жертви. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Prey. Сидіти. І нам треба пароль шукати. Так, я не пройду далі. І цього будемо валити. Тримай. Поки ще нормально. О, індики, сидіти, індики. Індики, сидіти. Сидіти. Так, код доступу до сховища змінено. 0634. 0634. 0634. Так. 0634. Ось так, заходимо сюди. Так, і що далі? Тут немає проходу далі, тоді залишається що. А куди нам? Скажіть, будь ласка, куди нам? Так, я зрозумів. А треба пройти далі. І тут сюди. І з'єднаємо. Так, відкрили ми. Що? Щось зі світлом сталося. Хтось світло вирубив. І портал зачинився. Що це таке? Ой. Зараза. Привиди на мене напали. Так, на мене привиди напали. Вони до мене недружелюбні, походу, ці привиди. А.
Так, сидіти. Проходимо ще раз. А ми вже не можемо натиснути. Ні, прохід відчинився все ж. Так, індики. Сидіти, індики.
How do I get down there?
Так, сюди рухаємось. Так, а де мені там зарядитися? Так. А де мені зарядитись, скажіть мені, будь ласка. А, хоча байдуже. А я не можу зараз зацілитися. І вони щось підірвали. Поруч зі мною. Так, ану сидіти. Так. Так, вмикаємо. Засранці. Так, ану не заважати мені. Ай, ще. Засранці. Так. Так, мене сюди засосало. Так, наче завалив. Так. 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 Сидіти, індики. Сидіти.
Так, зато тут яйце є. Давайте проштовхнемо. Так, тут якесь сховище. О, те, що треба. І підриваємо. І сюди проникаємо.
Smell.
І справді.
It's that creature's hand.
Так, проходимо далі. Гру збережено, і мене тут індики зустрічають.
Oh shit, am I trapped in here?
Що?
Hey, you!
Що?
How do I get down?
Це людина.
Hey, up here! Hey!
Щоправда.
Holy shit.
Ой-ой-ой-ой, оце бос з'явився. Рогатий великий бос. Великий рогатий бос, отак я його назвав би. Великий рогатий бос з гарматами. Ой. Все. Вентиляція ламається. Ось так тобі. Ось так тобі. Що ти там в мене кидаєш? Тримай. Що ти там по мені стріляєш? Так, тут якісь набої. Ось так тобі. Тут на пару пострілів в мене є. Був шанс. Я ним використався. Тримай. Тримай. Тримай подаруночки. Щось йому все ж роблять ці гранатки. Все, він мене завалив. І так. Ось ти де. Тримай. Ось так тримай. Підриваю тебе.
Тримай. Так. Головне здоров'я відновити. Тримай. А, в мене закінчилось. А в мене плазма кінчилась. Це хоч якось заряджає. І в мене тут лише ключ є якийсь. Так, не чіпай мене, будь ласка. Не чіпай. А тут є здоров'я, це хоч щось. Ось так тобі. Все.
Die!
Завалили великого рогатого боса.
You are still alive.
Далі я не можу пройти.
Fucking with me!
Тут здоров'я.
Where the hell is Jen?
Так, і куди нам? Ось так. О, нова зброя.
Yes! Let's see how you fuckers like it.
Ось так. Так, уперед. Ой. Тримайте. Ось вам. Так, рухаємось далі. Ми вже на... Так, і де вони там? Тримайте. Ось вам. Тримайте. Ось вам подаруночки. Так, і куди ж нам? А, ось це де. А, я ж на стелі. Я забув, що я на стелі.
Так, рухаємось далі.
What the hell killed these guys?
Що там?
Those guys again. Hey, you wait!
Добре ж, хоч вони допомогли. Хоч. А! Так, індики. Чи песику сидіти. Тримай. Тримай. Так, це портал. Якийсь відчинив я. Величезний портал. Дякую, яструбе, що допоміг мені пройти. А це ще що? А це ще що за стонога?
Come, Domasi.
Enisi?
Так що на цьому це все, думаю. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!